Тепло та ясно. Чи се Єгипет? Так, се Єгипет. Синій намет неба високого міниться сяйвом. Ох, та й високе ж, як вільно, як радісно. Так, се Єгипет. Тихо та любо. Чи се Вкраїна? Так, се Вкраїна. Он і садок, батьківська хата, і луки зеленії, темнії вільхи, ставочок із ряскою. Так, се Вкраїна. Можна спинитись, годі блукання. Все буде добре, рідний мій край вкупі зі мною одужав від злигоднів. Небо не хворе, не плаче, не хмуриться. Люди веселі, і я. Не будіть, все буде добре.